Так, у нас повністю електричний станочок на Ш В П Dener сорок тринадцять. Це метр тридцять ширина, сорок тонн зусилля. Що значить, що він Ш В П? Переміщення станіни відбувається по Ш В П. У нас обкон лінійки, у нас зево, ось такі упорчики. Це направляюча Box Bosch Rexroth. Ці упори можна регулювати і можна окремо регулювати а, саму направляючу. В даному випадку в нас Ч П У E S A S шістсот сорок. У нас є окремі відео по цьому Ч П У, як її користуватись. А, інструмент у нас Євроштамп, матриці Пуансони. У нас двостороннє кріплення встановлено додатково. Так, швидкість, з якою працює станок. Ага. Відкривали бічну двер, дверцята. Так, у нас, у нас, у нас, у нас кондиціонер на охолодження електрошафи. У нас X R вісь автоматична. Ось так виглядає Ш В П. У нас двигуни Лензе німецькі. Всі компоненти у нас Siemens. Так виглядає у нас електрична шафа, P L C, автомати.
Це в нас керування осями X і R. А це в нас керування основними серводвигунами. Ось така шафа станку. Так. По Ч П У ESA італійська. В принципі, все. На таку ширину не ставиться компенсацію прогину. Ну і е, у нас два Y в нижній точці зараз. Тобто у нас двигуни знаходяться не дуже далеко один від одного, тому на таку ширину не ставиться. Звісно, є підсвітка.